Так, і що я хотіла показати головне у відео. Це ми зараз з Лізою ходили, тут ми ще нічого не робили, бачите, тут у нас деревник. І ось яка гарна краса. Зараз підійду до бересклету. Бересклет, якщо ви не знали, що він квітне, то ось він квітне. Подивіться на ці ягідочки. Боже, яка краса. Це бересклет на штамбі. Замовляла я в Мирослави Пензей. Вона сама робить цю прищепу. Вже другий рік. Зимує цей сорт дуже гарно. І вже ось так гарно квітне. Ось це е, сорт Sunspot, звичайний, не японський, прямо стоячий, а плетучий. Бачите? І ось він вже квітнув. Як квітнув, я не засняла, але от зараз ми з Лізунею проходили, дуже гарно виглядають ці ягідки. Буду також формувати. А коли купляли, було два пагінця. Бачите, вже він так гарно. Ось такі дорослі, товсті пагони вже тут є. І дуже гарні ці ягідки. На сонечку, мені хотілося саме на сонечку зняти. Ось тому покажіть і розкажіть в коментарях, в кого ще квітнуть бересклети, як вони квітнуть, чи такими ж рожевими. І там наче насіння, бачите ще? Зараз буду фокус, фокусуюся. Ось отут. Ай.